Маразми від Лаврова про захист російськомовних чи те, що Росія б'є лише по військових об'єктах. Прогнози від віце-президента США. Переговорний процес складний, каже Джей Ді Венс, але війна може завершитися за півроку. Успіхи сил оборони України на Донеччині і нові шанувальники Кобзона. В Соледарі був знищений командний пункт росіян. А ще про силу духу українців, звільнені з російського полону і підкорювачі Босфору. Зараз про все розповімо. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби не пропустити головне. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. А ми починаємо. І почнемо з обстрілів. Масована атака РФ по Сумщині. Вночі 25 серпня голова обласної ОВА Олег Григоров написав, удари Росії по області тривають вже майже добу. Кремль атакував БПЛА, били по Сумській громаді, було влучання на території Роменської. Попередньо в обох громадах без жертв. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На місцях влучань пожежі їх ліквідовують рятувальники. А о 5 ранку російські потвори атакували безпілотником приватний автомобіль. Він рухався по території села Нова Слобода Конотопського району Сумської області. Загинув 37-річний водій, поранені двоє пасажирів – жінка та чоловік. Від вечора 24 серпня російські окупанти атакували Україну 104 ударними БПЛА і безпілотниками-імітаторами різних типів. 76 дронів наші сили оборони знешкодили. Зафіксовано влучання 28 безпілотників на 15 локаціях. Приватний автомобіль – це для москалів, виявляється, військова ціль. Ніяк інакше, ніж брехливо вони свої цинічні удари по мирних людях не коментують. ТРЦ – це військові об'єкти, а школи, дитсадки, лікарні – військові бази. Саме так глава МЗС РФ Лавров прокоментував нещодавній удар по американському підприємству в Мукачево, де виготовляли кавомашини. Мовляв, кавомашини – то прикриття, насправді це військове підприємство. Лавров дав інтерв'ю каналу NBC News, де напатякав чимало чого. От, наприклад, що Росія ніколи і за жодних обставин навмисно не атакувала жодні об'єкти, які не пов'язані із військовими можливостями України. Що зустріч між президентом України та диктатором Путіним наразі не планується, і це, до речі, попри заяви Білого дому про підготовку до переговорів. Що Зеленського як де-факто главу, цитую, режиму, говорить цей псевдодипломат, РФ визнає, а от підписувати документи з Кремлем український президент права не має, бо нелегітимний. Ну і як же без вимог для завершення війни, звісно, це нейтральний статус України, жодного НАТО. Ще Москва вимагає захисту російськомовних громадян в Україні і наполягає на, цитую Лаврова, територіальних дискусіях. А ще, що Росія має бути серед тих, хто надаватиме гарантії безпеки Україні.
Власне, підсумовуючи всі ці маразматичні наративи, відверту маячню Лаврова, це все ж не просто так артикулюється, це сигнали. Кремль не хоче переговорів, Путін буде тягнути час. Його умови для миру будуть все абсурднішими, такими, що неможливо прийняти. І це для того, аби потім звинуватити Україну, мовляв, дивіться, ми хочемо, не хочуть вони. І тут важлива позиція наших партнерів. Вона має бути чітка і послідовна. Особливо це стосується США і Дональда Трампа, звісно. Росію треба змусити до переговорів, змусити тиском, силою, санкціями, максимальним озброєнням України, бо по-іншому з терористами і вбивцями не говорять. Віце-президент США Джей Ді Венс відповів Лаврову про участь Москви в гарантіях безпеки для України. За словами Венса, росіяни братимуть участь у переговорах про припинення вогню, але це не значить, що Кремль отримає право розміщувати свої війська на території України. Війна в Україні, на думку Венса, може завершитися вже за півроку, хоча й переговорний процес непростий.
I think the Russians have made significant concessions to President Trump for the first time in 3.5 years of this conflict.
Ключові питання – території та гарантії безпеки.
They've actually been willing to be China.
Венс наголосив, американських військ в Україні не буде, але Вашингтон продовжить активно підтримувати безпеку нашої держави.
Well, obviously, we have a 54% tariff on the PRC right now. So we've already applied pretty hefty sanctions on the Chinese.
Ще заявив, що бачить поступки Москви, зокрема відмову від намірів встановити маріонетковий режим у Києві та згоду на певні гарантії безпеки для України. Водночас Венс наголосив, українці самі визначатимуть кордони своїх територій.
They've actually been willing to be flexible on some of their core demands.
Росія виявила готовність бути гнучкішою щодо деяких своїх вимог і говорити про те, що потрібно для завершення війни.
They've talked about what would be necessary to end the war. Of course, they haven't been completely there yet, or the war would be over.
Іноді нам здається, що ми досягли значного прогресу в переговорах з ними.
But we're engaging in this diplomatic process in good faith.
А іноді, як сказав президент, він дуже ними розчарований.
We are trying to negotiate as much as we can with both the Russians and the Ukrainians to find a middle ground to stop the killing.
Ми намагаємося вести переговори настільки активно, наскільки це можливо, щоб знайти золоту середину і зупинити вбивства.
I think what the president has tried to do here is try to engage in very aggressive.
Дружба під загрозою або новий політичний скандал назріває. Мова про російський нафтопровід «Дружба», який останнім часом кілька разів досить успішно атакували дрони, через що робота цього стратегічного об'єкта Російської Федерації зупинялася на кілька днів. А цим шляхом російська нафта, нагадаю, потрапляє до Угорщини. Так от, президент Зеленський натякнув, існування дружби, як і політичної дружби між Україною і Угорщиною, напряму залежить від вето Будапешта на вступ України до ЄС. Під час спільної прес-конференції з прем'єром Канади Марком Карні у Києві Зеленського запитали, чи отримав він після ударів по нафтопроводу важелі впливу на угорського прем'єра Віктора Орбана, який блокує відкриття першого кластера переговорів про вступ України до Євросоюзу.
Prime Minister Carney, you've mentioned that Vladimir Putin is На сьогодні, якщо чесно, використовуємо нашу далекобійну зброю.
Президент відповів: ми завжди підтримували дружбу між Україною та Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
У Будапешті обурилися, очільник МЗС звинуватив українського президента, що той нібито використав національне свято День Незалежності, щоб погрожувати Угорщині, та навіть приписав Києву порушення суверенітету.
Akartak elérni annak érdekében.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на це відповів в угорському стилі, порадив Будапешту не вказувати президенту України, а перестати залежати від російської нафти, як це зробила решта Європи. До Києва прибув віце-канцлер та міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Одразу після приїзду він заявив, Путін не повинен мати ілюзій, що підтримка України ослабне. Україна повинна бути залученою до мирних переговорів, а для тривалого миру необхідне припинення вогню і надійні гарантії безпеки. Напередодні ж Київ відвідав прем'єр Канади Марк Карні. Ми про це вже згадували. Він не виключає присутність іноземних військових у складі коаліції охочих як частину гарантій безпеки України. Карні наголосив, ядро гарантій – це сильні українські збройні сили та підготовка військових. Під час візиту президент Володимир Зеленський показав канадському прем'єру новітні українські військові розробки. Є домовленість про спільне виробництво оборонної продукції, зокрема дронів. Крім того, у вересні Канада передасть Україні озброєння на понад мільярд доларів, а ще виділить півмільйона на закупівлю зброї для України у США. І от, власне, про це ядро гарантій безпеки, про яке говорить прем'єр Канади, про яке неодноразово говоримо і ми, Сили оборони України повернули під контроль Новомихайлівку Донецької області. Операцію провели бійці ГУРМО України, зокрема підрозділу «Артан» і воїни 2-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади. Наші герої вибили окупантів та відновили контроль над селом. Згідно із перехопленнями, операція застала окупантів раптово. Ворог втратив близько роти особового складу та був змушений перекидати резерви з інших ділянок фронту. Наразі Новомихайлівка зачищена від росіян і перебуває під повним контролем української армії. Наші прапори повертаються туди, де й мають бути, йдеться в повідомленні Головного управління розвідки.
Давайте, дякую вам. Перед нами їде. Давай, під самий борт. Вас приветствует авиалинии.
Ну а тим часом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив напередодні про звільнення села Зелений Гай на Донеччині. Також Україна повернула контроль над ще двома селами області – це Михайлівка і Володимирівка. І ще одне відео, яке варте вашої уваги, як ЗСУ знищили командира мотострілецької бригади РФ і ще п'ятьох російських офіцерів. Отже, Сили оборони України завдали авіаудару по командному пункту російських окупантів у Соледарі Донецької області. Повідомляють аналітики проєкту Deep State. Ймовірно, це сталося ще 20 серпня.
Поїхали прямісінько в пекло командир мотострілецької бригади та 5 офіцерів. Командний пункт росіян знаходився у житловому багатоповерховому будинку у районі колишнього дитячого садка «Зірочка». Ну і ситуація на фронті, вона залишається складною. За добу 159 боїв, Покровський та Новопавлівський напрямок найгарячіші. Тут разом було 77 ворожих штурмів. Так само важко на Лиманському, Куп'янському, Сіверському відтинках фронту. Загалом ворог скрізь тисне, скрізь намагається просунутися, продавити нашу оборону. Хіба що на Гуляйпільському та Придніпровському напрямках минулої доби противник не проводив наступальних дій. Українські захисники тим часом надійно тримають рубежі і успішно знищують ворога. За добу знешкодили 870 окупантів та понад 400 одиниць озброєння та військової техніки московитів. Ну і найкраща новина останніх днів – це, звісно, черговий обмін полоненими, який відбувся вчора на День Незалежності. Наймолодшому звільненому військовому 26 років, найстаршому – 62. Більшість із них російські терористи утримували в неволі з 22-го. Серед звільнених воїнів представники десантно-штурмових, повітряних, військово-морських сил, а також воїни ТРО, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Також вдалося вирвати з путінської неволі 8 цивільних, серед них двоє журналістів – Дмитро Хилюк та Марк Каліуш. Вони були затримані окупантами в 22-му та 23-му роках. Серед звільнених цивільних також медик Сергій Ковальов із батальйону «Госпітальєри» повернувся додому і колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, який не пішов на співпрацю з окупантами. Подивіться на ці емоції, наші люди нарешті вдома, на рідній землі.
Я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме 24 серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у матусі день народження. Мамочка, я тебе дуже люблю, 91 рік.
Насамперед з Днем Незалежності, слава Україні! Україні! По-друге, дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний. Слава Україні!
Вдивляйтеся в обличчя цих людей. Вони пройшли пекло, що зветься Росія. Їх піддавали тортурам, приниженню, їх били і морили голодом, але вони витримали. Вони – це обличчя нашої свободи і боротьби. Ми входимо в 35-й рік відновлення нашої вільної і незалежної держави. Тож, попри все, вірте в неї, плекайте її, підтримуйте і, головне, підтримуйте наші сили оборони, бо сьогодні нашу з вами незалежність і кожен наш новий день виборюють вони ціною свого життя і здоров'я.
Ну а ще доводять всьому світу українці титани. Так, у День Незалежності троє українських ветеранів здійснили неймовірне. Попри поранення і травми, підкорили Босфор. Це 6,5 кілометрів із Азії до Європи, один із найскладніших запливів відкритою водою, сильна течія, хвилі. Змагалися понад 2800 плавців із 81 країни світу. Спочатку нашим ветеранам з ампутаціями організатори забороняли брати участь у змаганнях, мовляв, вони мають бути в окремій категорії для людей з інвалідністю. Та зрештою допустили до запливу. Олег Церковний, Павло Товстик і Олександр Дашко пропливли більше години кожен. Усе, щоб привернути увагу до війни та зібрати кошти на протези для поранених. Пишаємося нашими героями, не забуваємо донатити і підтримувати їх. На цьому все. Я дуже дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Нагадую про підписку, лайк і коментар. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре.